Один вузлик зав'язуєте і другий вузлик зав'язуєте. Трошечки а, потрібно підкоригувати, <laughs> да? А, в такому, в тому сенсі, що да, вперше, як підкоригувати, ось щоб тут було вище, да, трошки, щоб дитинка була все-все-все-все-все нормально.
Ну, я вперше, я ніколи навіть не пробувала його робити.
Мама двомісячного Захарчика Ірина у Бучанському просторі матері та дитини не вперше.
Да, і поклали на дитину між лопаток. Тепер другу. Зробити так, щоб тканина була між вами і дитиною.
Каже, заняття тут завжди корисні. Сьогодні разом з іншими матусями вчилася правильно обирати слінг.
Коли дивишся просто як фахівець, професіонал робить намотку, то начебто все зрозуміло, але спробувавши самостійно, відчувається зовсім по-іншому. Але зараз тепер розумію, що мені саме треба, займусь пошуком слінга, так.
Простір матері та дитини відкрився у Бучі близько року тому. За цей час у ньому отримали допомогу і навчилися правильно та безпечно годувати дитину майже вісімсот п'ятдесят жінок. Тут працюють консультанти з грудного вигодовування, відновлення лактації, прикорму малечі та харчування мам. А ще у просторі усе обладнано під особливі потреби матері та дитини.
В нас є сповівальний столик, ігрова зона для дітей. В нас є кухня, де ви можете приготувати собі чай, приготувати дитині якийсь перекус, якщо це дитина від шести місяців і вже е, отримує прикорм. У нас є зона, де мама може приватно погодувати дитину груддю, е, і зона е, консультування.
Я нашла этот простор, когда мы гуляли с ребенком, и мне очень понравилось то, что можно было сюда приходить в любое время, ну, рабочее время, в любое время можно было и покормить ребенка, можно было и переодеть, можно было и в туалет сходить самой даже. Ну, вот такие вот вещи, да. И когда, то есть девочки помогают там полностью, там, если вдруг вот надо отлучиться там в туалет, то а, с ребенком побыли, быстренько в туалет сходили. Ну, то есть как бы все максимально комфортно.
Це Ірина, її Сашку рік і три. У січні їхня сім'я переїхала до Бучі з Донецька. Жінка ділиться, на новому місці з малою дитиною і без допомоги переживала з чоловіком справжню кризу. Та зрештою знайшла підтримку в просторі. Ходила на лекції, зверталася до консультанта з грудного вигодовування та психолога.
Вот буквально вчера проводили такой мини-мастер-класс, как можно ребенка заинтересовать игрой, которая вот, чтобы мама там успела приготовить кушать. Сыну нравится, нравится, то он приходит уже сюда как себе домой, все уже. Он уже общается с детьми, он берет навыки еще у других детей. Вот, поэтому, ну и ты тут, пока он играется, уже больше сам играется, ты можешь спокойно с мамой пообщаться.
Простір матері і дитини безкоштовний для усіх матусь з дітками від нуля до двох років. На вас чекають за адресою Буча, Нове шосе, вісім А.
Ми запрошуємо всіх мам, в кого є діти віком від нуля до двох років, Ми дуже запрошуємо до нас вагітних жінок, тому що в нашому просторі ми вчимо грудному вигодовуванню, вчимо правильному харчуванню дітей. В нас в просторі дуже затишно. Ви тут можете розслабитись з дітьми, погратися, діти граються, мами спілкуються, діляться досвідом. Welcome!